Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Британському легковаговику Джошу Педлі, що програв у минулі вихідні Шакуру, запропонували бій за титул I B O з британським екс-чемпіоном. Бій намічений на двадцять третє травня. Американець Джозеф Спенсер поділився думками про анонсований поєдинок проти екс-чемпіона світу Тіма Цзю. Він пройде шостого квітня в Ньюкаслі, Австралія. Кріс Юбенк-молодший розбив яйце об голову Конора Бена на битві поглядів. Бій британців пройде двадцять шостого квітня у Лондоні. Плани для переможця від Аля Шейха. Легковаговик Ламонт Роуч заявив, що йому цілком до снаги побити чемпіона дабл ю бі ей Джервонту Девіса. Бійці битимуться вже в ці вихідні. Український екс-чемпіон Олександр Гвоздик заявив, що хоче провести бій проти новоспеченого володаря тимчасового титулу дабл ю бі о в його дивізіоні Калума Сміта. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Британському легковаговику Джошу Педлі офіційно запропонували бій з екс-чемпіоном за малозначущою версією I B O співвітчизником Максі Х'юзом. Промоутер Ісраф Асіф з джі бі ем Sports готує на двадцять третє травня івент на EcoPower Stadium в англійському Донкастері. До відома, у головному бою карда місцева чемпіонка дабл ю бі о в легкій вазі Террі Харпер проведе тут дебютний захист титулу. Нагадаємо, що раніше абсолютно невідомий Педлі голосно заявив про себе у вересні минулого року. Він апсетнув співвітчизника Марка Чемберлена, який відразу ж після бою мав битися за титул дабл ю бі о з Денисом Берінчиком, але не вийшло. Педлі ж пощастило. Він отримав бій на короткому повідомленні в суперкарді Артур Бетербієв, Дмитро Бівол два. У минулий вікенд бився і достроково поступився чемпіонові дабл ю бі сі американцеві Шакуру Стівенсону. До речі, Педлі і насправді електрик із Йоркшира, тобто саме це його основна робота. До бою з Чемберленом він виступав на клубному рівні. Максі Х'юз влітку дві тисячі двадцять третього року поступився поясом I B O екс-абсолюту дивізіона австралійцю Камбососу. І це була дуже спірна поразка. В останньому бою у грудні у Монте-Карло Максі видав сильний перформанс проти ірландця Гері Калі. Переміг одноголосним рішенням суддів. двадцятичотирирічний американець Джозеф Спенсер поділився думками про анонсований нещодавно поєдинок проти екс-чемпіона світу з Австралії Тіма Цзю. Нагадаємо, бій стане головною подією вечора боксу шостого квітня в Ньюкаслі, Австралія. І першим для Цзю після двох поспіль поразок у дві тисячі двадцять четвертому році. Цей бій дуже важливий для моєї кар'єри, зазначив Спенсер. Багато хто дивитиметься цей поєдинок, щоб побачити, чи зможе Тім повернутися.
Очевидно, що я буду аутсайдером, і люди сприймуть це як повернення Цзю, очікуючи, що він вийде і зможе повернути свою кар'єру в потрібне русло. Але коли я вийду і зроблю те, що потрібно, щоб здобути цю перемогу, я виразно виведу свою кар'єру на новий рівень. Я вірю, що поб'ю його, тому що вважаю себе чудовим боксером. У всіх відношеннях я вважаю, що я найкращий боєць. Я вірю, що я вийду з найкращим планом на бій. І я вірю, що він не зможе впоратися з тим, що ми підготуємо в тренувальному таборі. Якщо я як слід прикладуся йому по підборіддю, чи вірю я, що зможу його вкласти? Безумовно, я вийду, щоб винести його. Чи то рішення, чи то зупинка, чи то нокаут, заявив Спенсер. Нокаут – це завжди весело, але я не думаю, що мені буде легше його нокаутувати просто тому, що він був нокаутований в своєму останньому бою. Я вийду на цей бій так само, як і на будь-який, тобто просто битимуся згідно з планом. І якщо нокаут прийде, то так воно й буде, сказав Спенсер. Продовжуємо. Колишній тимчасовий чемпіон у середній вазі Кріс Юбенк-молодший і проспект напівсередньої ваги Конор Бенн провели анонсуючу прес-конференцію їхнього поєдинку. Як і очікувалося, подія, крім гучних заяв з обох сторін, також вийшла багатою на події, особливо відзначився Юбенк. Кріс явно готувався до цього заходу. Боєць приніс із собою куряче яйце і розбив його об голову майбутнього суперника під час битви поглядів. Природно, це розлютило Бена, і охороні довелося попрацювати, щоб утримати Конора подалі від свого кривдника. Потрібно зазначити, що Бенн після проваленого допінг-тесту у дві тисячі двадцять другому році заявляв, що причиною появи заборонених препаратів в організмі стало вживання великої кількості курячих яєць. Мабуть, про це таким чином і натякнув Юбенк. Нагадаємо, що поєдинок між двома британцями відбудеться двадцять шостого квітня в Лондоні. В свою чергу, міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аля Шейх в інтерв'ю Sky Sports повідомив, що переможець у британському дербі між Крісом Юбенком-молодшим і Конором Беном отримає можливість розділити ринг з об'єднаним чемпіоном світу у другій середній вазі мексиканцем Саулем Альваресом. За словами Аля Шейха, переможець може зустрітися з Канело на початку наступного року. Хто б не став переможцем, ми працюємо над тим, щоб у майбутньому він зустрівся із Канело. Якщо переможе Юбенк, він отримає можливість провести бій проти Альвареса на початку дві тисячі двадцять шостого року, сказав Аля Шейх. Вже в ці вихідні, в ніч на друге березня, на арені Barclays Center у Брукліні, Нью-Йорк, США, відбудеться масштабний вечір боксу від компанії Premier Boxing Champions, у головній події якого паундовий чемпіон дабл ю бі ей в легкій вазі, американський нокаутер Джервонта Танк Девіс дасть бій володареві такого самого титулу, але дивізіоном нижче, співвітчизнику Ламонтові Роучу. Експерти боксу та букмекери не сумніваються в перемозі Девіса і натякають на те, що це бій місматч. Але ж в претендента інша думка. В інтерв'ю Шону Зітелу Роуч заявив, що це завдання йому цілком до снаги. Те ще питання, як він відреагує, коли пропустить. Особливо в той момент, коли пропустить чистяк.
Однозначно планую перевірити його бороду. Розумію, що збоку він ніби як здається більш таким вибуховим панчером. Це типу як протистояння панчера і чисто боксера. Я не сперечаюся, що в нього є удар, що у нього є круті рефлекси і солідний бійцівський ай к'ю. У цьому не може бути жодних сумнівів. Але це все є і в мене. Я зможу нейтралізувати всі його найсильніші сторони. Якщо він повалить на мене з високим блоком, о, я б цього хотів. Якщо він так і зробить, то це буде махач із серії «Бій року». Ось такого типу це буде поєдинок. Статус андердога для мене нічого нового. Я не з тих, хто в центрі уваги. А ще я програвав Джеймелу Херінгу. Думаю, що в мене не вірять саме через цей результат, сказав Роуч. Нагадаємо, востаннє Ламонт виходив у ринг в червні минулого року у Вашингтоні. Удосрочив у восьмому раунді раніше небитого ірландця Фергала Макрорі. Джервонта також у червні, але в Лас-Вегасі, нокаутував у восьмому раунді співвітчизника Френка Мартіна. Ну і на завершення. Екс-чемпіон світу у напівважкій вазі українець Олександр Гвоздик заявив, що хоче провести бій проти новоспеченого володаря тимчасового титулу дабл ю бі о в його дивізіоні Калума Сміта. Мені хочеться битися з найкращими. Це Бівол і Бетербієв. Вони, мабуть, недоступні, оскільки націлені на третій бій. Бенавідес і Морель – найбільші імена. Тепер Калум Сміт став чемпіоном світу. Це бій мрії, я б хотів його влаштувати. Це просто ідеально. Так що я відкритий до будь-яких викликів, сказав Гвоздик в інтерв'ю Мануку Акопяну. Нагадаємо, що у минулому шоу двадцять другого лютого в Ер-Ріяді Сміт переміг Джошуа Буатсі і завоював тимчасовий титул дабл ю бі о. А якими будуть ваші побажання Гвоздю щодо подальшого продовження кар'єри? І кого б ви хотіли бачити в якості його наступного суперника? Пишіть у коментарі під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.